І сьогодні, ну, це ваше довгожданне відео, про яке я писав в, ну, можна сказати, в таких описаннях, і тому ми сьогодні будемо провіряти сім вірусів. Ну, вони, думаю, опасні, бо, ну, мені так інтересно, я дуже хотів, типа, про це рубрику зняти, і тому, думаю, можна починати. І перед тим, як я відкрию перший вірус, не забувайте підписуватись на канал, і ми починаємо. Так, ну, думаю, давайте почнемо з віруса по Among Us. Ну, що він може робити? Ну. Ой, ух ти ж. Е, Починається тривога, починає гудіти. І Ф Б Р, це я так поняв, що це типа Ф Б Р прослежує. Ну окей. А ну попробуємо удалити. А чо так воно довго? Видалити. О. Верта не вилітає, окей. Давайте тепер симулятор. Ні, давайте Roblox чити, а ну. Що тут? А ну. Ви чули? Ну, хтось кричить, окей, це типа чити, да? Давайте режим адміни нескінчені Roblox. Ну давай взагалі все, а ну почати. А ну. Ух ти. Відхилити, а ну. Ух ти. Ой-ой-ой. Окей. Так, все, все спокойно. М. А ну. Верта зависла. О. Слетіла верта. Ну окей. Буду возобновляти, пробувати. Фух. Поки я, можна сказати, возобновив верту, мільйон лет пройшло. Ну окей, давайте тепер попробуємо. Наверное, вірус Скулбоя. А ну, що в ньому є? О, ого. Ух ты. Ой, яка красива. Ой, какие красивые зубки. А ну, плей. А ну. Ух ты. Ух ты ж. Окей, опять двадцать пять. Ну, окей. Окей, а ну, пробуем удалить. А ну. О, на. О. Я сразу. О, вертал опять вылетела. Наверное, оно реально вот. Сейчас. М. М. Верта ніби не вилетіла. Окей. Удаляємо. Що? А воно вертається.
А, все. Мені вертається. Ну окей. Давайте тоді, знаєте що? Симулятор айфона, думаю. А, а, все. Верта залагала. Верти звезда. Ну окей, опять будем исправлять. Так, вірту я обновив. Давайте тепер, наверное, симулятор айфона ми хотіли. Ну. Так, о. Відхилити. Ну. Так, тут є дві кнопки, значить, симуляцію виключить. Ну, давайте начнем. Ну. Хм, ничего не происходит. Интересно. А чё? А ну, выключить симуляцию. Серьезно? А чё? Ничего себе не работает, ну. А если удалить? Опана. Ой. Что такое? А, все. Вирта взлетела. Понятно. Опять возобновляем, как всегда. Ну, окей. Окей, давайте продовжимо. Ну, давайте. Ну, давайте проверим вірус Inkscape. Ну, що він може? Так, помилка завантаження, перезавантаження, я так понял. Ну. І, о. Ух ти! Ой-ой-ой. Ай, чо ж ти так ореш? Понятно, це типа пугающий вірус. І він типа має ламанути телефон. Рано чи поздно. Да. А. Видалення завершено, поки все хорошо. Но від нього слід скоро лишиться. Окей, давайте World of Tanks. А ну. О, привіт, ти любиш World of Tanks? Я теж його люблю. І тому створив П К-версію на телефон. Просто нажми завантажити і починай грати. Ну ми ж знаємо, що це не просто завантажити. От попробуємо. Чо, все? О, ні. М. Понятно. О, все. Він. Все. Це хана. Ну окей. Це все-таки був вірус. Ну окей, будемо опять возобновляти. Лишився последній вірус. І це китайський TikTok. Що ж, переходимо до останнього вірусу, і це у нас китайський TikTok. Ну і коли переводив, це типа, я так поняв, чити, можна сказати, докс, бан, спам.
Ну, так, а ну, це все. Поставив і виходить, що це. Виходить, перше це докс, друге це бан, а третє це спам. А синій це кнопка підтвердження. І дивіться, що буде, якщо він нажати. А ну. Так, відхилити. Ух ти. Ого. Що? Ого. Э. Алло. А. Що, реально? Ну. О. Так. О. А, все. Все, віртуалки хана. Ну добре, друзі, я вже буду заканчувати, тому всім пока і до следующего відосика.